Усім мої вітання! Темою сьогоднішнього нашого уроку буде одночлен і стандартний вигляд одночлена. Що ж таке одночлен? Термін, який дуже смішить усіх моїх учнів, тому, надіюся, ви вже встигли відсміятись на уроках математики і сьогодні будете зі мною гарно працювати вже без сміху. За означенням, одночлен – це числа, змінні, їх степені, добутки, це все будуть одночлени. Тобто цілі вирази, числа, змінні, їх степені і добутки називають одночленами. На конкретному прикладі, якщо у нас буде А Б мінус вісім, не знаю, вісім тринадцятих А, мінус чотири Б, одна ціла дві десятих А в квадраті, Б в третьому степені, С в четвертому, мінус вісім А і так далі. Тобто, коли у нас є числа, є літери, і між ними завжди стоїть дія множення, або просто число чотири, теж вважає, ну будь-яке число, да? Одна друга, п'ять вважається одночленом. Просто літера А, Б чи С вважається одночленом. Як тільки ми поставимо якусь дію додавання або віднімання, або ділення, це вже одночленом не буде. Ось це у нас все одночлени. Що ж таке стандартний вигляд одночлена і що таке степінь одночлена? Якщо одночлен є добутком, що має один числовий множник, який записаний на першому місці, а інший множник є степенем різних змінних, то такий одночлен називають одночленом стандартного вигляду. Я думаю, більшості моєї аудиторії було незрозуміле це означення, тому пояснюю на конкретному прикладі. Якщо у нас з вами є два а, чотири б, С, А, це буде одночлен. Чому? Тому що між ними всіма просто стоїть дія множення. І тут е, немає дій додавання, віднімання або ділення. Тому це одночлен. Але це одночлен нестандартного вигляду. Чому? Тому що ми ще можемо з вами виконати які дії. Конкретно які? Можемо перемножити двійку і четвірку, і це буде вісім. Можемо перемножити А і А, і це буде А в квадраті. Б і С зробити вже нічого не можемо, тому просто переписуємо. Так от, ось це у нас одночлен нестандартного вигляду, а це одночлен стандартного вигляду. Коли на першому місці стоїть число, А далі стоять літери, да? Е, степеня з літерами, вже все, вже ніяких дій ми зробити не можемо. Ось такий приклад, якщо вже ніякі дії з одночленом зробити не можемо, тоді це буде одночлен стандартного вигляду. До речі, якби ми вісімку поставили десь в кінець, це б уже був нестандартний вигляд. Обов'язково число має стояти на першому місці. Отже, ще раз, стандартний вигляд одночлена – це коли число стоїть на першому місці, якщо це число є, е, і е, уже ніяких дій ми зробити не можемо. З цим розібралися. І ще два поняття на сьогодні – це коефіцієнт одночлена і степінь одночлена. Візьму кольорову ручку. Коефіцієнт і степінь нашого одночлена. Ну, в першу чергу я вам скажу, що ми будемо визначати коефіцієнт і степінь тільки того одночлена, який уже має стандартний вигляд. До речі, зверніть вашу увагу на ось ці всі приклади. У нас тут уже всі наші одночлени у стандартному вигляді. Да, вже ніякі дії ми тут зробити не можемо, і число стоїть на першому місці. Так от, що ж таке коефіцієнт? Коефіцієнт – це числовий множник одночлена, записаного в стандартному вигляді. Отже, коефіцієнт – це число, але ще раз наголошую, те, що записано в стандартному вигляді, коли у нас уже є одночлен стандартного вигляду. В стандартному вигляді. Для нашого одночлена вісім а квадрат бе це коефіцієнт, позначимо його літерою К, дорівнює вісім. Що таке степінь одночлена? Степенем одночлена за означенням називають суму показників степенів усіх змінних, які він містить. Якщо одночлен не містить змінних, тобто є числом, то вважають його степінь дорівнює нулю. Ще раз, що таке степінь? Це коли ми з вами візьмемо усі степеня і додамо усі степеня літер. А в квадраті, отже, його степінь два. Б не має ніякого степеня, отже, його степінь один. Ми просто цю одиничку не бачимо, ми пам'ятаємо, що Б в першому – це Б. І С в першому буде. А їхня сума – це два плюс один плюс один. Отже, пишу степінь – це сума усіх степенів. Коефіцієнт – це число, а степінь – це сума усіх степенів. Пишу ес те, степінь. Хотіла кольором виділити, ну буде ось так уже, коефіцієнт вісім. Степінь дорівнює, в літери А це двієчка, в літери Б це одиничка, в літери С це одиничка. Їхня сума буде чотири. Отже, степінь нашого коефіцієнта, нашого одночлена чотири, а коефіцієнт вісім. Давайте подивимося на ось ці наші одночлени і назвемо їхні коефіцієнти і степені. Перед цим одночленом у нас немає ніякого числа. Отже, коефіцієнт дорівнює нулю?
Ні в якому разі. Ось тут у нас стоїть число один, тому що один помножити на А Б буде А Б, тому ми його не записуємо. Отже, коефіцієнт цього одночлена дорівнює один, а степінь у літери А один і в літери Б один. Отже, їхня сума два. Коефіцієнт один, степінь два. Коефіцієнт ось цього одночлена число у нас мінус вісім тринадцятих. Будьте обережні, будь ласка, не забувайте про мінуса. Отже, степінь мінус вісім тринадцятих, а, е, перепрошую, коефіцієнт мінус вісім тринадцятих, а степінь у нас лише літера А, і вона в першому степені. Отже, степінь нашого одночлена буде просто один. Коефіцієнт мінус вісім тринадцятих, степінь один. Наступний коефіцієнт буде мінус чотири, степінь один. Далі коефіцієнт одна ціла дві десятих число, степінь два плюс три плюс чотири буде дев'ять. Наступний одночлен коефіцієнт мінус вісім, а степінь один. Далі коефіцієнт чотири, да, число у нас є, але у нас немає ніякої літери. Якщо літери немає, за означенням ми казали, то наш степінь дорівнює нулю. Отже, в цьому випадку коефіцієнт дорівнює чотири, а степінь дорівнює нулю. Далі просто літера А. Ні в якому разі коефіцієнт не дорівнює нулю. Чому? Тому що у нас тут стоїть одиничка, яку ми не бачимо. Тут коефіцієнт дорівнює один, і так як літера А у нас в першому степені, то і степінь буде один. Ось такими прикладами будемо з вами сьогодні працювати. І думаю, важкого тут нічого не буде. Пропоную розпочати із усних прикладів. Нагадую, працюємо ми за підручником «Алгебра сьомий клас Істер» і е, працюємо над номером сто сорок першим усно, які з виразів є одночленами. Дивлюся, перший вираз є одночленом, тому що тут немає вже ніякої дії додавання, віднімання і ділення, тільки множення. І ось це у нас одночлен, а вже третій не одночлен, тому що тут є мінус, віднімається х квадрат і п'ять. Далі, між ними стоїть дія множення. Просто це одночлен, просто він записаний не в стандартному вигляді. Щоб це був стандартний вигляд, потрібно було написати мінус нуль цілих сім десятих d. Але це одночлен. Це теж буде одночлен, але знову ж таки він у нас не в стандартному вигляді. Щоб він був в стандартному вигляді, потрібно х квадрат помножити на х, це буде х в третьому степені, х в третьому степені t, але це одночлен. Ось тут у нас не одночлен. Чому? Тому що є дія додавання. Далі знову не одночлен, є дія віднімання. Не одночлен, бо є дія Ділення. Е, хоча, хоча ось тут дуже-дуже цікавий приклад. Я сама тільки на нього звернула увагу, чомусь раніше не помічала. Ми з вами вже вивчили властивості степенів і можемо зараз виконати дію. Т в одинадцятому поділити на Т в третьому. Т в одинадцятому ділимо на Т в третьому. Степеня віднімаються, це буде Т у восьмому. А Т у восьмому – це одночлен. Тому якби можемо це вважати одночленом. Далі у нас тут дія додавання – це не одночлен, мінус Q – це одночлен, такий собі маленький одночлен з коефіцієнтом мінус один, зі степенем один, одночлен. Число мінус нуль цілих сім десятих – це теж одночлен, просто його коефіцієнт дорівнює мінус нуль цілих сім десятих, а степінь буде нуль. І чудове число нуль, воно теж є одночленом, просто його степінь буде нуль і його коефіцієнт буде нуль, але це одночлен. Як бачите, важкого тут нічого немає, потрібно було просто чисто логічно подумати. Далі будемо працювати письмово, але я сьогодні багато вас навантажувати не буду. Ми виконаємо буквально кілька прикладів із кількох номерів. Розпочнемо ми із номера сто сорок четвертого, виконаємо п'яте і шосте. Зведіть одночлен до стандартного вигляду, вигляду, укажіть його коефіцієнт і степінь. Отже, переписую мінус п'ять а в квадраті помножити на нуль цілих дві десятих а м у сьомому помножити на мінус десять ем. Так, маємо звести до стандартного вигляду, виконати усі дії, які можемо виконати. Я вже бачу, що можу перемножити всі числа. Мінус нуль цілих, е, мінус п'ять помножити на нуль два, е, на нуль цілих дві десятих буде мінус один. Мінус один помножити на мінус десять буде просто десять. Далі виконую множення літер, якщо можна. Бачу, що є а квадрат і є а. При множенні це буде а в третьому степені, є м в сьомому і є м. При множенні це буде m у восьмому степені. До речі, ті, хто не розібралися із темою властивості степенів, хто не знає, що при множенні степеня додаються, їм буде дуже важко далі працювати, тому що вони сьогодні не зможуть зводити одночлен до стандартного вигляду. Тому, будь ласка, уважно розберіться з цією темою. Далі нас просять вказати коефіцієнт і степінь. Коефіцієнт у нас число десять, а степінь сума наших степенів три плюс вісім, так і пропишу, дорівнює одинадцять.
Як бачите, важкого тут абсолютно нічого немає. T в третьому помножити на мінус p у сьомому і помножити на t. Дуже цікавий приклад. Чому? Тому що тут потрібно виконати спрощення яке? У нас зараз мінус p у сьомому, це ніби мінус один множиться на p у сьомому степені. Тобто мінус один підноситься до сьомого степеня і p підноситься до сьомого степеня. Мінус один в сьомому це буде мінус один, так і записую. P в сьомому це буде p в сьомому. Да, ще раз пропишу, що це було мінус один в сьомому і p в сьомому. Мінус один в сьомому це мінус один, p в сьомому так і залишається. T в третьому і t перемножуються, степеня додаються і буде t в четвертому. Єдине, що ми можемо ще зробити, просто забрати одиничку і записати мінус p у сьомому, t в четвертому, да, для такої більш гарного запису. Коефіцієнтом у нас буде число мінус один, а степенем буде сума степенів сім і чотири разом одинадцять. Ось так цей е, приклад робиться. Я думаю, тут не важко вам абсолютно буде його зробити, всі інші приклади. Номер сто сорок шість. Я виконую лише одненьке, тому що тут знову ж таки, ну, такі завдання, над якими ви вже працювали і не раз. Для чого на цьому багато уваги зосереджувати. десять ікс ігрек, е, читаю умову, перепрошую, знайдіть значення одночлена десять ікс ігрек, якщо х дорівнює одна ціла чотири десятих, а y дорівнює мінус п'ять. Що таке значення одночлена? Просто потрібно підставити замість х його значення і замість y його значення. І обчислити. десять множу на одну цілу чотири десятих буде чотирнадцять. чотирнадцять множу на мінус п'ять, уже одразу розумію, що знак буде мінус. чотирнадцять на п'ять – сімдесят. Вийшло мінус сімдесят. От все, що вам потрібно зробити в цьому прикладі. Просто підставити замість х і замість y їхні значення. Далі, номер сто сорок дев'ять. Теж виконаю по одному прикладу. Тут єдине, що незрозуміла умова, а насправді дуже легко розв'язується. Нас просять знайти значення х, при якому значення одночлена мінус нуль цілих вісім десятих х дорівнює. Є варіанти нулю, одиничці, мінус одному і дванадцяти. Ну, давайте розберемо, наприклад, коли дорівнює одиничці. Тобто будь-якому числу. Ви напишете дорівнює нулю, потім напишете дорівнює одиничці, потім мінус нуль цілих вісім десятих х дорівнює мінус одному і дванадцяти. Все, що вам потрібно, це просто розв'язати рівняння. Щоб знайти х, потрібно одиничку поділити на мінус нуль цілих вісім десятих.
Ем, щось мені підказує, що я буду дуже довго ділити у стовпчик, хоча можна спробувати це зробити за допомогою десяткових дробів. Розумію, що результат буде від'ємне число. Далі ділити на нуль цілих вісім десятих я не можу, тому буду переносити кому, буду ділити на вісім, але вже не одиничку, а десять. Хто цього не знає, це п'ятий клас, на цьому зосереджувати увагу не буду. Буду брати по два, вісім, два, далі ставлю кому двадцять, беру по три, багато, беру по два, шістнадцять, чотири, дописую нулик, беру по п'ять, а не так довго я ділила. Вийшло мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Це була літера А. Далі трішки ускладнюється задача, чому зараз поясню. Знайдіть значення А і Б, при яких значення одночлена п'ятнадцять а б дорівнює, і є варіанти десять, мінус шістдесят або нуль. Ну, давайте я візьму середнє значення мінус шістдесят. Отже, значення одночлена дорівнює мінус шістдесят. Що від нас хочуть? Насправді, тут, щоб зрозуміти, потрібно спочатку залишити з лівої частинки просто А і Б. Як нам це зробити? Розглянути як п'ятнадцять окремий множник, а Б окремий множник. Щоб знайти А Б, потрібно мінус шістдесят поділити на п'ятнадцять, і це буде мінус чотири. А далі, е, чисто логічно, да? Тут якби метод підбору, не знаю, називайте його як хочете, потрібно подумати, які такі будуть А і Б, щоб в добутку вийшло мінус чотири. Ну, це може бути мінус два і два. Або е, це може бути два і мінус два. Або це може бути мінус чотири і один. Або це може бути один і мінус чотири. І таких варіантів дуже багато. Вам достатньо написати один, який ви здогадались. Отже, так, щоб добуток цих двох чисел був мінус чотири. Мінус два і два. В добутку буде мінус чотири. Тобто найважче в цьому завданні це просто зрозуміти, що в добутку дасть нам таке число.
І ще останній номер, який ми з вами на сьогодні виконаємо, це номер сто п'ятдесят два. Читаю умови задачі. Знайдіть об'єм прямокутного паралелепіпеда, висота якого дорівнює х, ширина у три рази більша за висоту, а довжина у два рази більша за ширину. Ну, для початку пригадаємо, що таке прямокутний паралелепіпед. Да?
Зображу я його не дуже гарно. Чому? Тому що в мене немає клітинок. Вам буде трішки легше. Ну, ось ця коробочка називається прямокутним паралелепіпедом. Він складається з довжини, ширини і висоти. Ось у нас довжина, ось ширина, ось висота. І об'єм прямокутного паралелепіпеда обчислюється за формулою довжина помножити на ширину і помножити на висоту. Що нам відомо? Нам відомо, що висота його дорівнює х. Отже, отут у нас х. Ширина у три рази більша за висоту. Якщо в три рази більше, отже, ширина буде три ікс. А довжина у два рази більша за ширину. Якщо ширина у нас три ікс, то в два рази більше це буде шість ікс. Обчислюємо об'єм, множимо довжину на ширину, на висоту. Ну, не суттєво, як ми там їх будемо множити. Далі помічаємо, що у нас вийшов одночлен, одночлен нестандартного вигляду, зводимо його до стандартного, для цього перемножуємо. три на шість буде вісімнадцять, х на х на х, х в кубі. Отже, об'єм нашого прямокутного паралелепіпеда буде вісімнадцять ікс у кубі. На цьому все. Надіюсь, тема була вам не важкою, ви з нею з легкістю розібралися і з легкістю виконаєте домашнє завдання. Якщо відео було корисно, будь ласка, залишайте свої реакції, коментарі, буду їх чекати.